Знижка 32% на Скрюбол. Міцний алкогольний напій з арахісовим смаком.
У своєму вечірньому зверненні президент Зеленський підвів до повідомлення про відставку Єрмака через розмову про потребу внутрішньої сили. Також він анонсував кадровий перегляд у Кабміні і силових структурах.
І коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні, потрібна внутрішня сила. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати нашу державу. Це незмінний принцип. Вже найближчим часом відбудуться зустрічі з американською стороною. Друге. Кабінет міністрів України. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет 26-го року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни. Третє, я говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах. Незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки, будуть рішення. Забагато негативу з регіонів. Ми домовились, що Служба безпеки надасть інформацію мені швидко. І, звісно, армія. Наші воїни – герої. Наші воїни знищують ворога, і саме це основа нашої здатності будувати дипломатію. Є проблеми, які давно варто вирішити. Главком, Генштаб, Павло Паліса вже цим займаються. І наступного тижня Готують відповідну ставку. Перш за все, щоб був дійсно справедливий раціональний розподіл особового складу між бригадами. Принципи, як це зробити, вже є, і в кожній бойовій бригаді про це кажуть. Рішення буде. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто і зараз, і завжди захищає Україну. Я дякую всім, хто забезпечує, щоб тиск був на Росію, на причину цієї війни, а не на нашу державу і людей, не на українців. Українці мають виграти. Це найважливіше. Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки. З нашого боку помилок не буде.
А Сполучені Штати начебто готові визнати контроль Російської Федерації над Кримом та іншими окупованими територіями України. І Трамп, <clears throat> даруйте, відправив свого посланця Стіва Віткофа та зятя Джареда Кушнера до Москви, щоб вони безпосередньо висловили цю пропозицію Путіна. Про це пише британське видання The Telegraph. Тим часом у Кремлі заявляють, що вже отримали оновлену версію мирного плану щодо війни в Україні. Про це заявив речник Путіна Дмитрій Пєсков. Зрозуміло, що, не дивлячись на політичні потрясіння, українські військові створюють аргументи і впевнено переконують весь світ, що Україна залишається суб'єктною і стає сильнішою і досвідченішою у війні. Вони символ нашої сили. Але це означає те, що наші військові потребують постійної підтримки щодня. Ми маємо забезпечити усі їхні запити, які спрямовані на захист країни. І ця допомога – найголовніший наш з вами внесок у спільну українську справу. Зараз, зокрема, підтримки потребує підрозділ 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який винищує ворога на Покровському напрямку. Вони потребують для виконання завдань пікап. Це буде Nissan Navara, його вартість 495 тисяч гривень і понад 300 тисяч ми з вами вже зібрали. Після того, як викупимо цей пікап, ми дообладнаємо його системами РЕБ, щоб захистити хлопців від дронів. Тож нагадаю, що серед тих, хто задонатив 200 та більше гривень, ми ще й розіграємо новий 16-й iPhone на 256 гігабайт, який надали благодійники, щоб привернути більше уваги до збору. Чим більше донат, тим більше шансів на виграш. І найголовніше, чим швидше закінчиться збір, тим швидше бійці отримають добре захищену машину. QR-код на екрані. Долучайтеся до правильної справи та отримуйте шанс на чудовий подарунок. Ну, а тим часом наші військові роблять не тільки внутрішній опір, вони справді створюють зовнішню дипломатію. І ця зовнішня дипломатія полягає в тому, що такі поїздки, яку зробив, скажімо, Віктор Орбан сьогодні, виглядають досить кумедно. Отже, Віктор Орбан їздив до російського диктатора Путіна.
Чи то правильніше сказати, прем'єр країни-члена ЄС Угорщини приїхав до терориста номер один у світі поговорити, які жахливі страждання відчуває Угорщина через нескореність України перед російською агресією. Саме такі думки у політика зі Східної Європи, де, здавалось би, мали зростати високі цінності, де мали би розроблятися стратегії захисту об'єднаної Європи перед цілком реальною загрозою більшої агресії з боку Російської Федерації, яка перебуває на технологічно-економічному підживленні з Китаю. Але ж ні він принижує свою країну і ставить свою державу у позу путінського адепта і натякає у тому, що в негараздах угорських винна Україна. Це робить Орбан своїми діями. І байдуже йому, на яких умовах розкриються нафтогазові потоки.
Україна є сусідом Угорщини, тому вплив війни на нас сильний. Ми зазнаємо значних економічних втрат. Військові операції блокують економічне зростання по всій Європі, зокрема й у нашій країні. Я скажу вам те, що я казав на попередніх зустрічах, а саме, що Угорщина зацікавлена в мирі. Ми дуже сподіваємося, що мирні пропозиції, що стоять на столі, призведуть до припинення вогню та миру.
І це вже друга поїздка до Москви з минулого року для Орбана, якого вважають найближчим партнером Путіна серед усіх лідерів ЄС. Угорщина є однією з небагатьох країн Євросоюзу, які продовжують імпортувати великі обсяги російських нафти та газу. І сам угорський прем'єр рішуче виступає проти зусиль блоку, спрямованих на відмову 27 країн-членів від російських поставок енергії, паралельно з блокуванням допомоги Україні, а також перешкоджанням вступу до ЄС та НАТО.